Друзі, всім привіт-привіт! Зараз з нами на зв'язку Аліна. Аліна учениця взагалі другого потоку, вона вже два роки в таргеті.
Так, вже навіть більше.
Вже навіть більше. Аліна, розкажи, які в тебе зараз результати, скільки клієнтів, яка сума виходить?
Так, я власниця агенції Goddess of Target, і в нас оборот вже більше, ніж десять тисяч доларів на місяць.
Угу.
Це тридцять плюс проєктів. Е, також я створила навчання як підвищення кваліфікації для таргетологів.
Клас. Кайф. Ого. Тобто і агентство, і вже навчання.
Так.
Два роки. І десять тисяч доларів оборот.
Так.
Слухай, ти мама, мама була в декреті і за...
Я ще досі в декреті.
І так розвинулась. Оце кайф.
<laughs> По факту, відколи народився малюк, я відтоді і розвиваюся.
Як тобі цей результат?
Чесно кажучи, просто неочікувано, того що реально я, коли йшла на курс, в мене була ціль відбити навчання, <laughs> ну, логічно, і заробити тисячу доларів і, типу, мати її стабільно на місяць.
Угу. Факт. Угу. Угу.
Я цю ціль досягла на навчанні і, типу, ну, все топово, класно. Але потім я просто розуміла, що мені треба все більше і більше набиратися досвіду.
Угу.
І коли просто за декілька місяців набрала дванадцять проєктів, і це вже було в рази більше грошей.
Угу.
І плюс в мене тоді був один клієнт на дві чи шістсот, чи сімсот, типу ми працювали на відсоток.
Угу.
І мені як зайшли ці гроші, в мене просто був шок. <laughs> Ну, типу, що, що реально так можна.
Що, контент?
Бо до того в мене в голові просто не вкладалося, як можна заробляти стільки грошей. Ну, типу, просто сидячи вдома, за комп'ютером, онлайн, типу, маючи просто доступ до комп'ютера і інтернету.
Угу. Які цілі ставиш собі на майбутнє? В таргеті?
Цілі, я хочу масштабувати агенцію до хоча б сімдесяти проєктів за цей рік.
Клас.
Плюс хочу розвивати класне навчання, щоб дійсно давати топовий продукт на ринку.
Клас. Твоє навчання, воно це навчання для тих, хто хоче далі розвиватися в таргеті.
Так.
Клас.
Твоє навчання якраз ідеально підходить для новачків, які хочуть класно стартувати, а моє вже як рухатися типу далі, як будувати агенцію, як розвиватися, там, як розібратися з e-commerce, наприклад, проектами або іншими нішами, вже більше, типу, і технічка, і розвиток.
Угу. Клас.
Типу, для новачків, типу, ні, це буде занадто складно.
Угу. Друзі, тому якщо хочете далі розвиватися, підписуйтесь на Аліну. Аліна дає топовий контент і безкоштовний про те, як далі круто розвиватися в таргеті. Розкажи, які проекти зараз ведеш? Якісь такі цікаві, в тебе їх куча, тому <laughs> самі цікаві розкажи.
<laughs> Так. Цікаве, це новий ювелірний бренд в Дубаї. Вони власники з України, вони з Ірану привозять діаманти, сапфіри, ізумруди.
Клас.
В Дубаї ограняють, вони мають цілий величезний цех огранки, і ми вже продаємо.
Клас. Угу. Ого, в Дубаї проект ведеш.
Цікавий, так.
Який чек?
Там, здається, чотири з чимось. Ну, але там, типу, є багато інших послуг. Чек великий, але, скажімо так, ще трохи ді- треба поділити на всіх.
Слухай, дуже круто. Ну, це ж твоя команда, це ок.
Ну, так. Є завод, який займається в Україні сублімованими фруктами.
А.
Загальний чек там взагалі сім тисяч доларів.
Ого, клас. Друзі, от такі суми можна заробляти, коли ви вже е, трошки попрацюєте в таргеті і вийдете на великих клієнтів, там зможете комплексно надав- надавати, тому що результат реально дуже крутий. Чому ти пішла в таргетовану рекламу?
Я народила дитину. Мені скучно було просто сидіти вдома, це перше. Друге, мені було напряжно просто брати гроші в чоловіка.
Угу.
Ну, зразу кажу, він, він давав, все окей, типу, мені просто було не ок, типу, просити, умовно, як їх.
Угу.
Наступне те, що я не хотіла повертатися на минулу роботу.
Угу.
Бо склалося так, що в мене була операція, і лікар сказав мені, якщо ти не зміниш роботу, то через рік ми зустрінемося в тій же операційній.
Угу.
Почала шукати взагалі можливість онлайн-заробітку.
Угу.
Все, що знаходила, чесно, <laughs> якась фігня реально, типу, було.
Угу.
Я поділилася з чоловіком, і я кажу, блін, ну, треба щось робити. І він такий, я тобі зараз кину ссылку, типу, в інстаграмі, і каже, подивися за Віталіком, він, типу, класний, я давно за ним слідкую.
Угу.
Прийшла на вебінар, який відкрилися продажі, я, я просто відразу купила е, лід і сиділа просто в очікуванні, коли розпочнеться то навчання.
Угу.
Тому десь тисячу сімсот, якось так.
Яку ти суму взяла на навчання? Клас. Чи було тобі важко розібратись з тою інформацією, яка була на курсі?
Не скажу, що суперлегко, тому що це абсолютно нова сфера для мене.
Угу.
Ну і там мені нічого з неба не впало, це все завдяки там знанням і моїм старанням.
Старанням, сто відсотків.
Е, я сиділа, дивилась по п'ять разів уроки, передивлялася, списала цілий зошит конспекту, е, все виписувала, типу, на які нюанси треба звертати уваги, всі зуми, все щось цікаве, що актуальне, все собі записувала.
Угу.
Та й, та й так. Закінчилося навчання, і я поняла, що реально мені треба рухатися в цьому напрямку. Того, що декрет закінчиться, я на роботу я повертатися не хочу і не буду.
Угу.
І почала далі, далі рухатися, набиратися досвіду, брати проекти, збирати свої кейси і так далі.
Клас. Е, для новачків такий лайфхак, як шукати клієнтів топ п'ять способів.
Перше знайомі, моя клієнтка була кома, другий – це розсилка.
Угу. Угу.
Розсилка One Love, просто робіть її весь час, чим побільше, і все буде топово. Третій спосіб – це був колега мого тата. Я просто ходила, його напрягала, коротше, кажу, давай, бо мені треба клієнти, мені треба бабки, давай будемо щось, помагай мені.
Угу.
Він подзвонив до друга, який кавомашинки возить з Німеччини, типу тут ремонтує і продає.
Угу.
Я йому продала таргети ес ем ем тоді за чотириста доларів. На той час це було шістнадцять тисяч гривень, і це була моя ставка на роботі. У мене шок був, що можна по факту місячну зарплату заробити, ну, по факту за один день.
Жесть.
Четвертий – це реферальна програма, і, та, і п'ятий – реклама на себе.
Угу. По рекомендації. Угу.
Все одно трафік на себе класно теж працює.
Клас.
Як змінилось твоє життя з таргетованою рекламою?
Ой, просто кардинально до невпізнання. Я почуваю себе в своїй тарілці, що, напевно, одне з найважливіших. Я розумію, що я керую всім процесом, а не хтось мною.
Угу.
Плюс я себе реалізовую, що для багатьох жінок, особливо мам з дітьми, дуже важливо. Навіть коли там чи захворіла дитина, чи ще щось таке, я не прив'язана до роботи, відповідно, там, я можу і тиждень там нічого не робити, бо є команда, вони працюють.
Угу. Угу.
У мене є няня, зараз типу на вечір є клінінг, який прибирає.
Домогосподиня? Якісь значні покупки?
Купила машину.
Клас.
Вообще, просто це моя перша машина за конкретно мої гроші, а не чиїсь.
Клас. Топ.
Та їжджу на відпочинок дуже часто, там кожні два-три місяці. Вожу маму за свій рахунок, та ну і малого.
Клас. Маму? Оце клас. <laughs>